Так, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас 27 листопада. Підживляємо фундук безплатним добривом. Це у нас попіл. Ось такий попіл. Калій, фосфор. От, попілу набрали безплатно в шкільній котельні. От там його куча, гори, гори того попілу. Дрова. Дровами там топлять. От зараз будемо по пару лопаток під фундук сипати на зиму, щоб він добре снігом з дощами за зиму пішов в ґрунт. От, це якби безплатне добриво таке. Пару років посипемо і наситимо ґрунт калієм, фосфором. От, що буде дуже добре для фундукового саду. Так, ще я нічого не обрізав. От, треба буде обрізати, обробити сад ще не обробляв на зиму. Так що якось так, друзі. Тому підживляємо, дивимося за садом, доглядаємо сад, тоді він вам дасть файний результат. Всім дякую за увагу. От. Всім удачі!